12 вересня в Україні День працівника сфери фізичної культури та спорту. З цієї нагоди сьогодні влада області відзначила нагородами кращих працівників сфери фізичної культури.
Завдяки
Ці люди, за словами представників влади, нині виховують переможців всеукраїнських і міжнародних змагань. 12 наших земляків є кандидатами на участь у 31-х Олімпійських іграх 2016 року в місті Ріо-де-Жанейро, Бразилія. Троє спортсменів з Тернопільщини взяли участь у перших в історії міжнародного спорту європейських іграх в місті Баку, Азербайджан. Анастасія Меркушина стала чемпіонкою Європи, а на нещодавньому чемпіонаті Європи з літнього біатлону в румунському Брашові виборола три золоті нагороди серед юніорів. Здобувають нагороди на міжнародних чемпіонатах фехтувальники, єдиноборці, легкоатлети Тернопільщини. Відзначені працівники сфери фізичної культури із гордістю перераховують здобутки своїх вихованців.
Мої вихованці найбільше здобутки це те, що ми цього року відбули фіналь, відвідали, скажімо так, фінальну частину чемпіонату України з баскетболу 3 на 3, яка проводилася в Києві. Ну, скажімо так, високих результатів не досягнули, але все ж таки, як то, головне не перемога, головне участь. Це є великим поштовхом для дітей у майбутнє.
Я, як вчитель фізичної культури, неодноразово приймав участь у різноманітних конкурсах. От, наприклад, минулого року я переміг в конкурсі «Інноваційний урок та урок з елементами футболу» в обласному конкурсі.
А ваші вихованці?
Так, звичайно, ну, тим, бо я працюю в Шумському НВК, на рівні області діти займають призові місця. Були діти, такі як Байрак Тарас, він грав в футбол за збірну України, ну, за свій вік в Данії їздив. Були хлопці по футзалу їздили в Угорщину двоє.
Є призер чемпіонату світу серед юніорів, це Андрій Антонюк, неодноразовий чемпіон України серед юніорів, чемпіон України серед молоді. Він, слідуючий у нас Олександр Новачок, чемпіон України серед молоді і бронзовий призер зараз чемпіонату України серед юніорів. Також Бех Богдан, він призер чемпіонату України серед юніорів. Це 15 рік.
І зараз я чув на змаганнях хлопці, так?
Ну, Віталій Володимирович Ліщинський, він знаходиться зараз в Лас-Вегасі, він не на змаганні, він в складі збірної команди України як тренером.
За останній час у нас дуже великі здобутки у ігрових видах спорту. Це наша футбольна команда, яку я приложую свої зусилля, це футбольна команда Нива Теребовля, займає Передові місця у чемпіонаті і Кубку, вигравши Кубок області. Також футбольна команда брала участь у зараз це українських змагань Кубку України серед аматорів. Досить таки вдало виступила. Ми зіграли з командою, найсильнішою командою на даний час України серед аматорів, досить вдало зігравши в них в нічию, що їх дуже здивувало, коли грали проти нас гравці, які були членами збірної України Узбекистану. От. Також великі здобутки в нас ми отримуємо у розвитку волейболу. Знову ж таки, завдяки це підтримці. Якщо з футболу нас підтримують такі спонсори, меценати, як Никоруй Степан Степанович, у волейболі велику увагу приділяють нам, це є міський голова Теребовлянський, це Поперечний Сергій Іванович. Значить, також наші команди з волейболу беруть участь у всеукраїнських змаганнях, де ну, ще призові місця не здобувають, але успіхи вже досить таки вагомі. Ну, всім відомий наш значить, боксер Віктор Петров, який є членом збірної України, зараз готується до чемпіонату світу. І переможець, він, значить, є призер студентської спартакіади, студентських ігор. Теж можна сказати, це велике досягнення для нашого району.
Кращі спортсмени обласного центру отримали нагороди від міського голови Тернополя Сергія Надала. Він вручив спортсменам грамоти та цінні подарунки.
У мене стажу 52 роки в спорті. В спорті 52 роки. Я родився в місті Тернополі, люблю наше місто, взагалі це найкраще місце в світі.
Сергій Надал наголосив, що Тернопільська міська рада підтримує спорт, встановлює сучасні спортивні майданчики, фінансує спортивні школи, розвиває водномоторний спорт та футбол.
В Україні спорт люблять, поважають, цінують. Це можна оцінити по тому, що завжди переповнені трибуни стадіонів, глядацькі трибуни інших спортивних наших арен. Дуже часто українці знають імена і прізвища футболістів, хокеїстів, борців, фігуристів, інших спортсменів краще, ніж імена політиків або акторів. І це свідченням того, що спорт люблять. У нас є в Україні насправді культ спорту. Є проблема в тому, що, на жаль, дуже слабо розвинутий масовий спорт, аматорський спорт, а це майбутнє наших дітей, майбутнє нашої нації.
Це був останній сюжет сьогоднішнього випуску. Із побажанням вдалих вихідних я прощаюся з вами до нових зустрічей в ефірі. Нехай щастить.